Скверу, щоб ми знали, куди бігти.
Це во, я вибачаюся, Оксана чує. Так, сестри Владика як то, мамо, що маю робити?
Ну.
Пити, Юра, каже, пити. Мамо, але я дурна, то-то-то, то-то-то. Ні, ну тут є, та- був такий час, і така була закономірність. Ну, як би там не було, Юра Володимирович, не треба так офіціально, так, ну, кланятися.
Так, десь, ото.
Зараз Володя прийде, він тебе теж впізнає.
Ну.
Так, так, Волинська область, чесно.
Де ще той волоняка?
Я той Волинь.
Ого,
Я на місці.
Василь, яка година? Ти глухий?
Ні, я на місці.
Година?
Йдемо.
Ну.
Де не глухий?
Побалакати.
Шоста
Виключання.
То що ж, е,
Ваші мале на яку?
та я би на сему вдома.
Ну не треба мене, не треба.
Дайте інтерв'ю одній нашої газети.
Так.
Як ви дивитесь?
Традицію треба соблюсти.
А?
Так, ми, ми приїхали так. З, з, так.
Для чого ви сюди приїхали?
Хлопці, ходіть до старої хати.
Дайте інтерв'ю.
Добре.
Ходіть.
Я теж хочу зайти зараз, хай не ва-
А ви, а ви в другій хаті живете?
А як же?
Ну а я.
А ми, а ми ту хату пам'ятаємо більше, ніж ту. А видите?
Чуєш, виключи апаратуру.
Розумієш?
Так.
Ні. Я якось так виходжу, якось не.
Нормально, нормально, нормально виходите.
Де? О, без Оксану ще так побудувати.
Чуєте, батько, ми вже постаріли, ми вже каємося.
Во, во. А я з Оксану по...
Ми вже більше того, що ми витворяли двадцять років назад, більше того не повториться.
О, то ви що добре було. О. Це ясно. Роки пройшли.
Ой, такого вже не буде.
Їдь покличе Івана.
Як би там не було, чуєш, Оксаночка, не...
Дві.
От мама, мама там, правда, скінчилась на тому дивані, де ми спали.
Йолки-палки, йолки.
Ну, кажуть, до послідку.
Ну, Вася, Вася, не в обіду, ну, але так антикваріат устався, так?
Ні, стоїть зараз, зараз, зараз заходить.
Стоїть, так?
Я йду возьму.
Ну, з вашого дозволу, з вашого дозволу.
Ні, ні, зараз.
Мечта зовет меня вперед.
Алло!
З вашого дозволу, з вашого дозволу.
О! Пам'ятаєш?
З вашого дозволу.
Мама, мама до послідку згадувала, як нас того на цьому дивані себе розпало.
Як ви вмістилися? Я не знаю, Вася.
Не знаю, чи то Різдво, чи Пасха була, чи праздник, вона на
Вася. Я...
Так.
дивані.
Чуєте?
Сідай!
Оксана, я допускаю там чотирьох, п'ятьох, ну як сімох чи так, плотом, чи, чи як там.
Так, Юрко, хватить.
Каже мама, бо мама з татом
Штабеліма?
Штабелем мені.
того спали, і каже, я встаю зрання, я порахувала лиш ноги.
А то... Так.
Чуєш, Вася, як вмістилися, як селеці, так?
Ну, мама на дойку і нас на львівський автобус.
Ти кажеш, ти кажеш, ти кажеш, семеро, у нас як Галя ще віддавала от Николова, то спало чотирнадцятеро, а один спав у колишці.
Їдьте, хлопці, що. Ой.
Знаєте, став воду.
І місця хватило всім, так?
Та, а то колиска глибока, а він головою як пішов, а ноги догори. І прийшло рано, прийшло рано вставати, він не вилізе.
Аби голова не крутилась, ну.
Де задубив. А на другу ніч кажуть, ходи, бо не буде місця. А він каже, моє місце ніхто не займе.
Вася, чуєш? Вася, в мене я...
Ну,
Робити.
а от спійте зараз, вона на сему їде, зараз якраз успіє.
А, все.
Вісім по, по шесть.
О, щастя, зараз якраз.
Так.
Вісім хвилин по шесть.
То все, все.
Ні-ні, то ще заскоро.
Все, добре.
Бери третій, Іване, налій.
Так, не обіжайтеся, не судіть нас строго.
Ні, ні, а, та де, ні.
Добре, цілуватись не будемо, чуєте?
Ні, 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 та я стара, ви що?
Ні, ні, ну я до вас не пристаю, ну, Юра, не знімай того, ну, закрий.
Ти попав.
Та може ще на півсему успіє.
На пів сему, так.
На півсему.
Ну.
Ну, а я на сему.
Іване, по третьому.
То ще до армії було.
Нормально.
То ні, ну тоді по часті їздили вони так довго.
Юрій Володимирович, заберіть, будь ласка, апаратуру, я не в ефірі, я ще не можу балакати.
Пане Денисюк, ви вже в ефірі.
Я вже в ефірі, я вибачаю. Привіт Волинській області. Так, поки не вип'ю сто грам, я балакати не буду. Коли ж я приїду?
Файні вам всім, все, веселих вам всіх благ.
А може, діло не в тому, знаєш.
Все, добре, файно, вітаю вас ще раз.
А може не доживу, а може, але тут приємно. Чуєш, Юра?
Добре, файно. Добре, добре, файно, давайте, все щасливо.
Все, кажу до вас, кажу, ну кажу, там з Дублянцем, Дубляни, кажу, Кочераві, кажу, Юра, кажу, кажу, дзвони, кажу, нехай приїде.
Все, Юра, давай, тримай.
Мамо, будьте здорові.
Чуєш, вибач, що потривожений, нормальний ход, чуєш?
Ми... Все нормально.
А я так і знав.
Я скоро до вас приїду.
Ну, Вася, приємно, ні, ну, дивись.
Ну я все тут так. Ні, то то телефон на ходу знайшли, а той на ходу приїхав.
Все, будьте здорові. Я скоро до вас приїду, вас вітаю.
Все, як той, я казав, як на бистрих оленях в'йо.
Може, і завтра ми ще з Леопольдом приїдемо. Вас привітаємо ліпше.
Маленький тру, великий в'йо. Юра, все, похвально, похвально.
Мамо, не переживайте, все, горілки не п'ємо, все добре.
Поки не вип'ємо, ми звідси не поїдемо.
Так.
Бо з Юром легше з ним.
Ні, я, я пам'ятаю за ваше день народження.
Ні, то воно ближче, дивися, прикольно. Ой Боже, начальником депа повсюду телепав, отакого.
Добре. Мамо, мамо, будьте здорові.
Ти знімаєш чи ні?
Так.
Так, так, дуже кінокамеру. Ай, таке баба. Було, як то казав, розібрали, розібрали, а я сирота, отако, де що, там, то, там, то.
Я ще таке на попілі навіть.
Знаєш, що, що?
Є і буде.
Христос між нами.
Є і буде.
Христос між нами. Христос між нами.
Христос посеред нас.
Христос між нами. Та йдемо.
А то хто? Що за дівчата?
Дякую.
Все, не виходить ні.
Та ні, ви от...
Вийшло, вийшла фотографія.
Ну от.
Вона покаже мені.
На, на.
Баба.
Хто там?
Алінка з бабою.
Є. Є.
Так, то ми знаходимося в
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Йдемо далі.
Ну, то ножи.
Та ясно.
То я тобі говорю, так і.
Та ясно.
Так, отут е, Володимир Андрійович виступає так, як.
Районну адміністрацію.
Е, так. <laughs> Юрій Володимирович присутній, він. То було.
Коло пам'ятника Леніну, так?
Так, ні, ні, то, <laughs> ні. Як Юра казав, ні, каже, як я побачу голову того Ілліча, каже, то, то каже, забери того узурпатора. Так. Ні, то він знає, що казати. То було на дев'яте. Ми приїхали з шановним Юрієм Володимировичем, так, курортне місце, зараз нас е, приймуть грязьові ванни, і, і все буде по-людськи, зроблять нам масаж, все як не має бути.
Гурі.
Все, включай. Вас вітає місто курортне Трускавець. Ми дуже раді, ми з Юрієм Володимировичем приїхали сюди, я з Волині, Юрій з Дрогобицький район, Львівська область, все поїхали. Включай, включай.
Співає Олега Гаврилюк у суботу. Запрошуємо.